Вітаю! Ми знаходимося біля житлового комплексу «Набережний квартал». Набережний квартал – це сучасний дизайнерський проєкт від компанії «Arena Bud». Комплекс знаходиться вздовж набережної річки. Вид з вікон відкривається на гори, на місто, на річку. Поруч розвинена інфраструктура, лікарні, садки, школи. Все це знаходиться у пішій доступності від комплексу. Комплекс «Набережний квартал» складається з трьох секцій, дві з яких вже побудовані та здані в експлуатацію. Третя секція набережного кварталу на етапі будівництва, здача якого планується на кінець двадцять четвертого року. В першій та другій секції залишилися останні квартири площею сорок один квадратний метр, шістдесят сім та вісімдесят три. Обирайте квартиру в ЖК «Набережний квартал» з комфортним проживанням та з хорошою локацією міста.